Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер вісім. Проекти з циклами, з лічильником та з використанням величин. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу за інструкційною карткою з підручника на сторінках сто шістдесят шість сто шістдесят сім. Виконувати ми будемо практичну в програмі Scratch. За посиланням в описі під відео ви знайдете онлайн-середовище Scratch. Зараз пропоную відкрити підручник і виконати цю практичну разом зі мною. В підручнику на сторінці сто шістдесят шість сто шістдесят сім знаходиться наступна інструкційна картка. Перше завдання, що нас просять, це скласти у зошиті блок-схему алгоритму для наведеного фрагменту, от саме для ось цього в Scratch, і записати хід його виконання. Праворуч ви бачите складений вже, складену блок-схему даного алгоритму. Схожа блок-схема має бути у вас і в зошиті. Також нижче треба описати, що ж виконується по цій блок-схемі. Отже, перше – це початок. Друге, присвоюємо значення змінній S. Третє, присвоюємо значення змінній A. Потім виконуємо чотири рази наступні дії. А саме перша дія S дорівнює S мінус A. І наступна дія A збільшуємо на п'ять. Після виконання цих двох дій чотирьох разів потрібно показати повідомлення зі значенням змінної S і завершення нашого з вами проекту. Ось такий має бути у вас запис в зошиті, а саме блок-схема і опис, який я продиктував. Потім виконуємо наступні дії, а саме нам потрібно скласти проект для малювання чотирьох квадратів, розміщених поруч. Довжина сторони першого з них має дорівнювати А кроків, а довжина сторони кожного наступного на Б кроків більшою за довжину сторони попереднього квадрата. Для цього відкриваємо онлайн-середовище Scratch за посиланням в описі під відео і розпочинаємо нашу роботу. Для початку створимо, додамо олівець, додати розширення, олівець. Потім обираємо події, коли натиснуто прапорець.
Для початку перемістимо нашого з вами персонажа в нове місце, щоб починалась побудова, до прикладу, з лівого боку. Для цього обираємо олівець, очистити все, підняти олівець, задати колір олівця, до прикладу, синій, і задати розмір олівця. Я пропоную, щоб трішки товщі лінії були, тому третій. Далі обираємо рух, перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Х встановлюємо мінус сто двадцять. Enter. Побачимо результат. Наш котик починатиме побудову саме з цієї точки. Давайте ще змістимо і встановимо мінус сто вісімдесят. Погляньмо, де саме буде розміщений котик. Чудово. З цього місця й буде починатись побудова. По Y пропоную піднятися на п'ятдесят кроків вгору. Ось таким от чином. Чудово. Далі розпочинаємо складати е, наші змінні, а саме введення змінних. Обираємо змінні, натискаємо Створити змінну А, гаразд, і створити змінну Б. Б, гаразд. І третя змінна – це сума їх, результат S, гаразд. Далі. Давайте S ми видалимо. Вилучити змінну S правою клавішою мишки, а створимо змінну під назвою відповідь. Ой, перепрошую, мову обов'язково змінюємо. Знімаємо усі позначки в кожного, в кожній із введених. Потім обираємо датчики, запитати, як вас звати. Замість як вас звати пишемо уведіть значення змінної А дорівнює. Потім обираємо змінна, надати значення А нуль. Повертаємось до датчиків і перетягуємо значок блок відповідь на нуль. Готово. Тепер так само зробимо для B. Обираємо запитати, дублювати правою клавішою мишки. Готово. Замість уведіть значення змінної А пишемо уведіть значення змінної Б.
І надати А обираємо Б. Готово. Тепер розпочинається саме цікаве, а саме побудова. Обираємо події, вибачте, керування, повторити перший цикл. Скільки в нас сказано має бути наших з вами квадратів? Правильно, чотири. Щоб почалась побудова, обираємо олівець і опустити олівець. Потім знову обираємо керування, повторити чотири рази, і ми знаємо, що наш з вами квадрат складається з кількох, вірно, з чотирьох сторін. Отже, повторити теж чотири рази. Далі здійснюємо наступні дії. Рух перемістити на замість десяти має бути значення змінної А. Отже, ми обираємо змінні, обираємо блок А і перетягуємо замість десяти. Чудово. Потім рух повернути за годинниковою стрілкою на п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять змінюємо на дев'яносто. Готово. Перший квадрат готовий. Але сказано, що наступний має змінюватись, збільшуватись на відстань. Тому після побудови першого обираємо олівець, обираємо підняти олівець під блок. Ось такий має бути вигляд наступний. Підняти олівець. Потім обираємо змінні. Змінити А на значення змінної на. І тут має в нас бути наступна умова, що А збільшити на Б. Отже, ми обираємо змінну Б і вставляємо сюди. Досить все просто. Дальше, але перед цим, як це все здійснити, нам потрібно, щоб наша, наш котик перемістився. Тому ми обираємо рух, перемістити на десять, вставляємо, обираємо оператори і обираємо з плюсиком блочок, повертаємося в змінні, А на відстань А, ой, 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 перепрошую, не влучив, на відстань А плюс, до прикладу, п'ять кроків. Готово. Потім змінюємо довжину нашої А і виконуємо. В кінці, після виконання цих чотирьох дій, потрібно показати змінну і обираємо відповідь. Ось так. Запустимо наш проект на виконання. Уведіть значення змінної А, до прикладу, п'ятдесят, а змінюватися буде на двадцять. Enter. І ми бачимо, як наш котик побудував е, Відповідну кількість. Даний останній блочок нам не потрібний, я трішки лишній додав. Запустимо проект заново. п'ятдесят, двадцять, Enter. І ми бачимо, як будуються саме чотири квадрати з різною, з різною довжиною сторони, і кожна наступна довжина сторони збільшується саме на довжину B. Чудово, проект виконано. Отже, зберігаємо його, файл вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, правою клавішою мишки, перейменувати і підписуємо Практична вісім і своє прізвище. Даний проект ви обов'язково покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки, а також запис в зошиті. Можна на цьому закривати середовище Scratch. Вдома не забудьте повторити розділ чотири крапка чотири з підручника з інформатики для сьомого класу. А я ж на цьому з вами буду прощатися. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою, а також лишати свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу та Зінченко Катерині Іванівні в допомозі підготовки даного відеоуроку. До нових зустрічей!